Рада національної безпеки і оборони одинадцятого грудня запровадила, президент Володимир Зеленський затвердив санкції проти низки представників Української православної церкви Московського патріархату. Яке значення це має? І уточнення, правильно ми називаємо Українська православна церква Московського патріархату. Це є правильне визначення?
Ну, ви знаєте, що вона не перестала бути Московським патріархатом, оскільки самим патріархом Кирилом і Російською православною церквою вона саме так і сприймається, як Російська православна церква. Це сукупність єпархій. З точки зору Москви, це сукупність єпархій Російської православної церкви на території держави Україна.
Так.
Так само сприймається це і іншими помісними православними церквами, оскільки в тій же грамоті, про яку ми вже згадували, там сказано, що із світовим православ'ям Українська православна церква пов'язана і спілкується через Російську православну церкву, тобто через Московський патріархат. Українська православна церква, скільки б вона не чистила е, свій статут і скільки б не робила інтерв'ю і заяв, до тих пір, поки не буде е, прийнято постанову про вихід із складу Московського патріархату, за чим має послідувати, звичайно, заборона митрополита Онуфрія від патріарха е, Кирила і від Російської православної церкви, тоді ми можемо говорити, що Українська православна церква дійсно унезалежнилася від Московського патріархату. Тоді, звісно, потрібно було би. Москва ніколи не дасть автокефалії. Про нас, коли перед вісімнадцятим роком, я трошки повернуся в історію, дуже багато єпископів хотіли, щоб автокефалія була дана і Вселенським патріархом, документ підписаний, і Московським патріархом. От, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що коли Росія готувалася до війни, а патріарх Кирило явився одним із натхненників, автором руського миру, російського миру, я би сказав, тому що слово «руський» все-таки це наше українське слово, ми Русь.